Отже, об'єдную дві сім'ї. Значить, у нас є там один вулик японський. Його звітом я забираю.
One day we'll have to trade the night for the day.
І отут у нас починають відстроювати. Я ставлю корпус
Learn a new language.
з таким отвором, який потім можна буде забрати.
Nothing got easier.
І ті всі бджоли, які тут є з тамтого вулика, переношу просто сюди. Тобто тут вийде два корпуси зверху і три корпуси знизу. Між корпусами, між вуликами даю ось таку просту газету. Корпуса повністю наглухо закриваю між собою, тобто через газету вони мали би це все прогризти день-два. І собі нормально вилітати через ось цей льоток. Тобто знизу є сім'я і зверху буде окрема сім'я, яка не буде мати доступу взагалі до вильоту. В неї буде тільки один вихід – прогризти газету і з'єднатися з нижньою сім'єю. Ось такий експеримент провожу. Подивимося, що буде там. На тамтому вулику там зараз, звичайно, заберу все повністю, а лишу тільки верхню сім'ю і нижню сім'ю. Цікаво от подивитися на реакцію бджіл, як вони себе поведуть. Отже, тут тепер матки нема. Тут у нас кіпіш повний. Бджоли не знають, що сі робить. А корпус лишився там з маткою. І повністю заберу ці корпуси. Отже, сьогодні у нас п'ятниця, 20 число, 22 в неділю загляну до того вулика, подивлюся, як все відбулося. Думаю, що мало би бути все добре. Да, якась частина бджіл загине в тому вулику. Якась жменька, жменька 2-3 загине в тамтому вулику. Але <clears throat> більшість сім'ї виживе і об'єднається з нижньою сім'єю. Тим паче, що у верхніх двох корпусах вже був розплід. Ось такі діла. Дякую за перегляд. Всім добра.